25 січня Сумщина попрощалася з трьома полеглими захисниками України. Солдат Антон Кобзар героїчно загинув 14 січня в Донецькій області. Чоловік служив на посаді радіотелефоніста зенітного артилерійського взводу десантно-штурмових військ. Йому було 38 років, у нього залишилася донька та дружина. Відспівали воїна у Свято-Миколаївському храмі.
І ще молимось за душу новопреставленого воїна Антона і раніше у вірі спочилих родичів його, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
У цивільному житті Антон Кобзар працював сварщиком, а з початком повномасштабного наступу російських військ на територію України узяв до рук зброю і став на захист батьківщини добровольцем, розповідають родичі.
Це в августі, по-моєму, пішов. У нього і брат теж.
І брат же теж. Ну, брат уже давно менший. Як племінник він для мене був непоганим хлопчиком. Добрим, веселим, положительним хлопчиком.
Хороший зять був для мене. Сварщиком був. Да. Сварщиком. Тут на Косовщині десь працював, учасником. Був сварщиком.
Сум'яни також провели в останню путь 27-річного Костянтина Скаржинського, який загинув під час несення служби 17 січня. Чоловіка з війни не дочекалися батьки, рідний брат та дівчина. Прощання з військовослужбовцем відбулося у Палаці культури АТ СМНВО «Інжиніринг». У пам'яті побратимів, рідних та друзів він назавжди залишиться мужнім воїном, який до останнього подиху захищав від окупантів батьківщину.
Знали мы друг друга из детства, и это был человек не слова, а дела. Несмотря на разницу в возрасте, он всегда приходил на помощь. И пацаны прошли ад, чтобы попасть в рай. С первых дней они были на блокпостах на границе Сум. Потом добровольцам создавали отряд, и мы все попали туда. Пришел туда сам, и каждый сделал свой выбор. Были и останутся героями.
Він запам'ятався людиною з твердою життєвою позицією, справжній чоловік. Тому дуже шкода, що ми втрачаємо найкращих.
На вічний спочинок повернувся до Сум і 20-річний Даниїл Тарасенко, який загинув 17 січня під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут на Донеччині. Хлопець служив на посаді заступника командира бойової машини. Батьки втратили єдиного сина. Захисника України відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, новопреставленого Даниїла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Даниїл нещодавно закінчив Сумський центр ПТУ, вивчився на верстатника та електромонтера, але так і не встиг попрацювати за спеціальністю. Друзі та однокласники кажуть, що він вважав своїм почесним обов'язком захищати Україну.
Перший, другий курс я такого не помічала. А вже ближче до третього курсу він говорив, то піду в армію, піду в армію. Я говорю, ну довчися спочатку. Ну, да, вже чим старше він становився, виповнилося 18 років, і він почав говорити, що буде йти служити. Я знала, що він пішов добровольцем, я його і відговорювала, бо молодюсінький, ну, вічна йому пам'ять.
Очень позитивный парень был, вечно, ну, вечно на позитиве был, всегда пытался со всеми быть, так сказать, миролюбивым, товарищеским, дружеским.
Мешканці Сумщини схиляють голови у вдячності перед тими, хто до останнього стояв за кожного з нас, за наближення перемоги України. Світла та вічна пам'ять нашим полеглим воїнам, молодшому сержанту Даниїлу Тарасенку, солдату Антону Кобзарю та солдату Костянтину Скаржинському. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях та молитвах.